Перебуваємо сьогодні на землях АТП 15339, підприємство, яке займається вирощуванням сільськогосподарських культур. Я Манько Валерій, агроном цього підприємства. З 2022 року <clears throat> наше підприємство використовувало продукти Еколайн фосфітний або фосфітний калій. Значить, в цьому році ми його використовували широко. Всі культури нашого підприємства були позакоренево підживлені з застосуванням цього препарату. На протязі періоду вирощування препарат себе показав досить ефективно, що було видно в порівнянні із тими місцями, де ці культури були не підживлені. Значить, в цьому році також, чи вірніше в минулому році, ми застосовували цей препарат і на протруєнні озимої пшениці, але тільки в дослідних цілях, порівнюючи з ділянками, ну, тобто там, де застосувались конкуренти цього продукту, ну, можна говорити про те, що кращих видів порівнянні із застосуванням цих продуктів на озимій пшениці ми не бачили. Ми зараз перебуваємо на полі соняшника. На цьому полі також проводилось позакореневе підживлення. Ну, це був карбамід, це був 5 кг, це був сульфат магнія 3 кг, це був фосфіт калія 1 кг. І це також 1 літра бору була і був гумат калія.
Маємо повну виповненість кошика. Кошики рівномірно великі.